Вітаю вас, мої любі! Дивимось, в якому стані зараз ваші відносини. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Скоріш за все, у вас зараз відносини з якимось дуже е, королем, який вміє дуже класно емоціями вашими, можливо, він заволодів. Тому що от король кубків, він прекрасно вміє е, їздити по вухах. <laughs> Отак от. Він вміє розповідати все красиво, він вміє вмовляти так красиво, що він, ви, ви, ви можете знаходитись під його як володою. Але якщо взагалі про відносини, то це відносини вже на якомусь, на якоїсь стадії не початкової. І якщо просто про відносини казати, то це вони розвиваються і на доволі такому духовному рівні приємному знаходяться. Другий варіант. А, таке враження, що відносин у вас зараз немає, і ви намагаєтесь цього якось або взагалі про них забути і піти якось в іншу сторону, або просто намагаєтесь якось будувати свої інші відносини, не так, як ви будували раніше. У вас такі думки є, що я не хочу як раніше, хочу якось по-іншому. Або ви зараз от з якоюсь людиною у відносинах, ну тут різні варіанти, кому що підійде, і ви хочете їх будувати не так, як би у вас було раніше. Ви зараз от собі в голові думаєте, я не хочу як раніше, хочу якось по-іншому. І от так, в такому стані зараз у вас відносини. Третій варіант. Тут може по-різному бути. Значить, перший варіант, вони, ви зараз просто задоволені цими відносинами. І ви просто знаходитесь прямо як в раю, всі ваші бажання збулися і ви задоволені. Варіант другий. Людина, з якою ви знаходитесь відносиною, може, у відносинах, може бути занадто зарозумілою і думати тільки про себе, і не дуже, або це ви, а, а немає дуже от такого душевного тепла. Ну, кому що підійде. От так зараз відбувається. Дякую.